Так ходиш біля своїх томатів, підв'язуєш їх, закручуєш, а навколо смородина вже спіє. Бачите, яка крупна. Крупна, крупна. І така, і сяка, і йошпа. Оп, усе спіє. От. А тут томати зав'язуються. Суцільне щастя. Перець зав'язується. Зараз ми пообриваємо, де залишилися у нас пасинки. Це пасиночок. Оп. І все. Підкрутимо, і буде все по феншую. Спробувала цього року нову для себе штучку. От таку прищіпку. От, подивилася, не кругом. Звісно, я не полишаю обкручування помідорів, мені це дуже подобається. Це моє релакс, мабуть, натхнення таке. От. Але що я подивилася, що якщо мало залишили мотузочки, і вона тут досить так натягнута, тут натягнута, натягнута, вона дуже як струна. А от, а зверху вже не можна відпустити, щоб не перекручувати всю мотузку, можна отут, можна її навіть багаторазово використовувати. Якщо в мене зараз однією рукою вийде, по три. Ні, однією рукою не вийде. Але принцип простий. Тут тримається вона за ниточкою, тут обкручує, тримає наш стовбур. І дуже багато місця для того, щоб якщо стовбур виросте товстий-товстий, то ми тут не поріжемо стовбур нижче мотузкою, і тут вона буде гарно триматися. Тож, мені здається, таке нормальне придбання ще й залишиться на наступний рік.